Добре, коли є нерухомість, яку можна продати, і ще краще, коли її продаж відбувається швидко та без зайвого клопоту. Але найкраще, коли на додаток до вище переліченого продавець нерухомості ще й нічим не ризикує. Щоб убезпечити свою власність від шахраїв і недобросовісних посередників, яких, на жаль, досить багато на ринку нерухомості, слід користатися послугами тільки сумлінних агентств. І тоді постає питання, як відрізнити сумлінну фірму від несумлінної.
Если это серьезно, если это крупное агентство недвижимости, то э, со всеми своими клиентами агентство работает исключительно только по договорам. Для работы с продавцом недвижимости в агентствах недвижимости предусмотрен так называемый эксклюзивный договор о продаже недвижимости. Что это значит? Это значит, что собственник объекта недвижимости передает право агентству недвижимости по право на поиск максимально выгодного для себя покупателя.
Звісно, це не означає, що від власника нерухомості більше нічого не залежить. Якщо господар нерухомості передумає продавати її, то договір може бути анульований. Якщо ж продавець своїх планів не міняє, він, уклавши ексклюзивний договір, може бути впевненим, що продаж відбудеться обов'язково та обов'язково якісно, бо саме це передбачає той ексклюзивний договір.
Во-первых, безопасность. Все контакты клиента с потенциальными покупателями, среди которых мало ли какой может быть народ, они проходят исключительно через агента. А агент заключает договор с покупателем. И в договоре четко э, вписываются паспортные данные покупателя, его адрес и так далее. Второе – это оперативность. То, что агентство, понятно, когда оно имеет эксклюзивное право продажи и знает, что с этого по-любому что-то заработает с продажи, тогда оно совершенно другие суммы тратит на рекламу этого объекта. Ну, и э, обменивается этой информацией и с другими агентствами недвижимости. Естественно, э, вероятность нахождения покупателя таким образом, она возрастает, и время уменьшается на его нахождение. Ну, в-третьих, это выгодно тем, что агентство, э, как правило, в таких договорах фиксируется цена продаваемого объекта. И агентство уже, в общем-то, защищает интересы продавца, ну, отстаивая эту цену.
Днями відсвяткував свій вісімдесятий день народження заслужений будівельник України Семен Пилипович Вензель. Він є, безумовно, важливою фігурою в історії розбудови Харкова. Усього будівництву він присвятив шістдесят два роки, а перший житловий будинок спорудив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Працюючи на посаді заступника з будівництва генерального директора Харківського приладобудівного заводу імені Шевченка, Семен Пилипович на базі невеликих внутрішніх ремонтних майстерень створив справжню будівельну організацію. Ця організація налічувала більше п'ятисот співробітників, які спочатку будували житло для працівників заводу.
Мы построили три квартала в районе завода Шевченко жилых, с объект с детскими садиками, школой, профтехучилищем, поликлиникой, магазинами, объектами быта и так далее.
Пізніше будівельна організація, створена Семеном Пилиповичем, приймала участь у будівництві нового оперного театру, палацу спорту і навіть санаторія у Кисловодську. І все це далеко не повний перелік споруд, які були побудовані за участю нашого героя.
Ну и я считаю, одним из таких знаковых моментов в нашей работе это то, что мы практически первыми в Украине организовали строительство М Ж К.
М Ж К, тобто молодіжний житловий кооператив, дозволяв молодим родинам С Р С Р не стояти довгими роками у квартирних чергах, а власними силами будувати собі житло. Цей соціальний експеримент був одним з небагатьох, які мали підтримку в народі та дали позитивні наслідки. Молодь досить швидко обзаводилася житлом. Отож, завдяки діяльності Семена Пилиповича у Харкові були розгорнуті новітні на той час будівельні програми. А оцей М Ж К з роками переріс у повноцінну будівельну компанію М Ж К «Інтернаціоналіст», яка зараз досить відома в нашому місті. У цій компанії Семен Пилипович Вензель, незважаючи на вік, працює і сьогодні на посаді головного експерта з проєктів та будівництва. І, як вважають у компанії, важко було б знайти кращого експерта.